Розділ 3. Поліанна приїздить. Невдовзі принесли телеграму, в якій йшлося, що Поліанна приїде до Бенквісвіля наступного дня, 25 червня о 4 годині по обіді. Прочитавши телеграму, панна Полі спохмурніла і вирушила до кімнатки на горищі. Оглядаючи її, вона супилася все більше і більше. У кімнаті стояло маленьке охайне ліжко, два тверді стільці, умивальник, комод без дзеркала і невеличкий столик. Завісок на вікнах не було, і жодна картина не прикрашала стін. Цілісінький день сонце розпікало дах, і в кімнаті було спекотно, наче в грубці. Сіток від комах на вікнах теж бракувало, і вікна доводилося залишати зачиненими. В шибку з сердитим дзичанням билася велика муха. Панна Полі ляснула муху і викинула її надвір, трохи піднявши раму. Потім поправила стілець і, досі суплячись, вийшла з кімнати. «Ненсі», – промовила вона через кілька хвилин, зупинившись біля кухні. «Я була в кімнаті панночки Поліанни і побачила там муху. Мабуть, хтось не відчиняв вікно. Я замовила сітки від комах. Поки їх не привезли, простеж, будь ласка, щоб вікно не відчиняли. Моя небога приїде завтра о 4 годині. Я хочу, щоб ти зустріла її на станції. Тимоті відвези відкритий візок, і ти поїдеш разом з ним. У телеграмі сказано: світле волосся, червона картата сукенка і солом'яний капелюшок. Це все, що я знаю про неї. Але тобі, гадаю, цього вистачить. Гаразд, мадам. А ви? Панна Полі добре зрозуміла, що хоче сказати Ненсі, і суворо відповіла. Ні, не поїду, в цьому нема жодної потреби. Все. Обернувшись до дверей, господиня вийшла з кухні відчуттям, що її небога буде цілком забезпечена хатнім затишком. Тільки-но вона залишила кухню, як Ненсі, що саме прасувала білизну, щосили натиснула праску на рушник. Світле волосся, червона картата сукенка і солом'яний капелюшок. І це все, що вона про неї знає. Сором, їй право сором. От якби моя єдина небога їхала до мене через весь материк, я б тоді... Наступного дня, точно за 20 хвилин до четвертої, Тимоті і Ненсі виїхали з дому з відкритим візком. Тимоті був сином старого Тома. В місті подейкували, якщо старий Том правиця панни Полі, то Тимоті її лівиця. Тимоті був лагідний і гарний юнак, хоч Ненсі працювала в садибі віднедавна, вони з Тимоті вже заприятелювали. Щоправда, зараз Ненсі так тривожилася, що навіть не могла по-звичному розмовляти. До станції вони доїхали мовчки і стали чекати потяга. Раз по раз Ненсі пригадувала світле волосся, червона картата сукенка і солом'яний капелюшок, силкуючись уявити, що ж за дитина ця Поліанна. От якби вона була спокійна, розумна, не кидала на підлогу ножі й не ляскала дверима, сказала вона Тимоті, який саме наздоганяв її. А якщо вона виявиться не така, то я вже не знаю, що з нами буде, пожартував Тимоті. Ото комедія, панна Полі і неслухняна дитина в одному будинку. Ой, чуєш свисток? Як на мене, Тимоті, це просто жах, що вона послала мене сюди, хутко відповіла Ненсі, помчала в інший кінець платформи, звідки краще було видно пасажирів, які прибували на цю невеличку станцію.
Невдовзі Ненсі побачила маленьку худорляву дівчинку в червоній картатій сукенці з двома світлими кісками, а з-під солом'яного капелюшка визирали жадібні оченята, які напружено щось виглядали то з правого, то з лівого боку. Ненсі відразу зрозуміла, що то Поліанна, але трішки постояла, аби їй не тремтіло коліна. Так сяк затамувавши тривогу, вона рушила до дівчинки, що нерухомо стояла на платформі. «Ви паночка Поліанна?» – заспановито спитала вона. Наступної миті її шию обійняли дві ручки в картатих рукавах, і Ненсі ледве вислизнула з тих міцних обіймів. «Ой, яка я рада бачити вас!» – вигукнула просто вухо Ненсі веселий голосок. «Звичайно ж, я Поліанна. Я така рада, що ви приїхали зустріти мене. Я так цього сподівалася». Ти сподівалася?» – пробурмотіла Ненсі, геть приголомшена цими словами. Вона й гадки не мала, звідки Поліанна її знає. «Сподівалася?» – повторила вона, поправляючи капелюшок. «О, так, я всю дорогу уявляла, яка вона справді», – відповіла дівчинка, вставши на шпиньки і заходилася уважно розглядати збентежену Ненсі. «А тепер я нарешті побачила вас. Я дуже рада, що ви саме така». Ненсі не знала, що тут робити. Аж ось підійшов Тимоті, і їй трохи полегшало. «Це Тимоті», – прошепотіла вона. «У тебе є валіза?» «Так, є», – по-дорослому кивнула Поліанна. «Зовсім новенька, мені її купила жіноча допомога. Як це чудово, адже вона хотіла купити килим для церкви. Не знаю, який завдовжки килим можна купити за такі гроші. Мабуть, наполовину вівтаря вистачить. А вже ж, у мене тут є папірець у торбині. Пан Грей сказав, що то квитанція. Я маю віддати її вам, і ви заберете мою валізу. Пан Грей – це чоловік пані Грей, родичка дружини диякона Кара. Ми разом їхали сюди, на схід. Вони такі гарні люди, а ось і папірець», – закінчила вона, дістаючи з торбинки квитанцію. Ненсі відсапнула. Вона відчула, що хтось повинен це зробити після такої довгої промови. А тоді вона позирнула на Тимоті, але той замислено відвернувся. Нарешті всі троє зібралися рушати зі станції. Валізу Поліанни поклала ззаду візка, а сама дівчинка втиснулася між Ненсі і Тимоті. Поки всі отак влаштувались, мала безупинно щебетала. То про щось розповідала, то запитувала. Спочатку Ненсі відповідала їй, але скоро втомилася і замовкла. «О, як чудово!» – зітхнула Поліанна, коли візок зрушив з місця. «А це далеко? Ой, я так люблю кататися у візку, то якщо це недалеко, я не шкодуватиму, бо мені дуже хочеться побачити, куди ми приїдемо. Ой, яка вуличка! Я так і думала, що тут все гарно. Тато розповідав мені». Сказавши це, вона раптом кахикнула і замовкла. Ненсі пильно поглянула на неї і помітила, як у дівчинки тремтить підборіддя, а очі повняться слізьми. Та за мить Поліанна вже опанувала себе і весело закинула голову. Тато розповідав мені все про ваше місто, він добре його пам'ятав. А пані Грей сказала, що я маю пояснити вам, чому на мені не чорна, а оця червона картата сукенка. Вона думала, що це здивує вас. А серед останніх пожертв у місії не було жодної чорної сукні, тільки чорна оксамитова блузка. Дружина діякона Кара сказала, що мені ця блузка зовсім не личить, і до того ж вона потерлася на ліктях. Частина жіночої допомоги хотіла купити мені чорну сукенку і капелюшок.
А інша частина вирішила віддати ці гроші на червоний килим для церкви. Тоді пані Вайт сказала, що так буде навіть ліпше, бо їй страшенно не подобаються діти в чорному. Тобто не самі діти, а чорне вбрання на дітях. Поліанна помовчала, відсапуючи. Ненсі тим часом зауважила. А про мене яка різниця? Ой, я така рада, що ви думаєте так само, відповіла Поліанна, знову тихенько кахикнувши. Звичайно, в чорній сукні мені було б важко радіти. Радіти? Скрикнула Ненсі неабияк задоволена. Так, радіти, адже тато зараз у раю разом з мамою та іншими дітьми. Він сам мені казав, що треба радіти. Але мені все одно важко радіти, навіть у червоній сукні, бо він мені так потрібен. У мами та інших дітей там є Бог, янголи, а в мене тут нікого, крім жіночої допомоги. Але тепер, напевно, мені буде краще, адже тепер у мене є ви, тітонько Полі. Я така рада, що тепер у мене є ви. Симпатія, з якою Ненсі слухала маленьку сирітку, змінилася несподіваним жахом. Любонько, ти помиляєшся, пробурмотіла вона. Я не тітонька Полі, я просто Ненсі. Ви не тітонька Полі? Розгублено прошепотіла дівчинка. Ні, я просто Ненсі. От уже не думала, що мене можуть сплутати з твоєю тітонькою. Ми з нею ані трішки не схожі. Тимоті захохотів у кулак, але Ненсі було не до жартів. Ця історія надто засмутила її. А хто ж ви така? Допитувалася Поліанна. Ви не схожі ні на кого з жіночої допомоги. Тимоті, не втримавшись, зареготав голос. Я Ненсі, наймичка. Роблю всю хатню роботу, крім прання і прасування. Це вже справа тітоньки Даржлінг, матері Тимоті. А взагалі тітонька Полі тут є? Стривожено спитала мала. Ще й як є, запевнив Тимоті. Поліанна знову повеселішала. Тоді все гаразд, вона з хвилинку помовчала і бадьоро провадила. Я така рада, що вона не приїхала зустрічати мене, бо я й так уже познайомилася б з нею, а тепер ще ні. І до того ж, тепер у мене є ви, Ненсі почервоніла. Тимоті з усмішкою обернувся до неї. Оце то комплімент, реготнув він. Чого ж ти не дякуєш юній леді? Просто я думала про пану Полі, промирмила Ненсі. Я теж про неї думаю, жваво підхопила Поліанна. Адже вона єдина моя тітонька, а я так довго не знала, що вона в мене є. Не знала, поки тато не розповів про неї. Він казав, що живе в чудовому великому будинку на вершку пагорба. Так і є, відповіла Ненсі. Ось, подивися, бачиш попереду білий будинок із зеленими віконцями. Ой, який гарненький, а скільки довкола трави і дерев, я ніколи ще не бачила стільки зеленої трави. Ненсі, а моя тітонька Полі багата? Так, паночко. Я така рада, це, мабуть, добре, коли в тебе багато грошей. У нас ніколи не було багато грошей, хіба що у Вайтів. Вайти багаті, і у них в кожній кімнаті килим, і вони щонеділі їдять морозиво. А тітонька Полі теж їсть щонеділі морозиво. Ненсі хитнула головою, її уста аж затремтіли від сміху. Вони з Тимоті лукаво перезирнулися. Ні, паночко, твоя тітонька, мабуть, не любить морозива. Я ніколи його не бачила в неї на столі.
Поліанна засмутилася. Ой, справді не любить? Оце шкода. Дивно, як можна не любити морозива? Зате я тепер радітиму, що в мене ніколи не болітиме живіт. У пані Вайт я, звичайно, їла стільки морозива, що аж живіт болів. А килими в тітоньки Полі є? Так, килими в неї є. У кожній кімнаті? Так, майже в кожній, відповіла Ненсі, згадуючи з сумом порожню кімнатку на горищі, де немає жодного килима. Ой, яка я рада! Вигукнула Поліанна. Я так люблю килими, а в нас їх не було. Тільки два маленькі килимки з доброчинних пожертв. Один був геть залитий чорнилом, а в пані Вайт на стінах ще висіли картини, такі гарні, з трояндами, і з дівчатками на колінах, і з кошенятами, з ягнятами і з левами. Біблія каже, що леви з ягнятами коли-небудь житимуть укупі, але в пані Вайт на картинах вони всі були окремо. А ви любите картини? Не знаю, голос Ненсі затремтів. А я дуже люблю, тільки в нас картин не було, бо їх не буває серед пожертв. Лише одного разу ми дістали дві картини. Одна була така гарна, що тато продав її і купив мені черевички, а друга така старезна, що розсипалася на шматки, тільки ми її повісили. Скло розбилося на друзки. Я так плакала. А тепер я навіть рада, що в мене досі не було всіляких гарних речей, бо тепер мені більше подобаються речі тітоньки Полі. Я ж до них ще не встигла звикнути. Це ніби нові барвисті стрічки, що трапляються в пожертвах серед вицвілих. Ой, який гарнесенький будиночок, обірвала вона сама себе, бо візок уже повернув до будинку. Коли вони зупинилися, Тимоті заходився відв'язувати валізу, Ненсі нишком прошепотіла йому на вухо. Більше ні слова про те, що ти звідси втечеш, Тимоті. Знай, я тепер ані за що не піду з цього дому. Тікати звідси? Та що ти? Тепер мене звідси і символіст не виженеш. З цією дитинкою тут буде веселіше, ніж у кінематографі. Тобі все жарти, обурилась Ненсі. А я думаю, що бідолашці нелегко буде, якщо вона оселиться вкупі з тітонькою. Не обійтися їй без доброго захисника. От я її захищатиму, Тимоті, їй право захищатиму. Вона підійшла до Поліанни, провела її широкими сходами нагору.